Вегетаріанцям тут не місце, це справжній ковбасний рай. Глобино та Кременчук м'ясо представили свою продукцію на розсуд спеціалістів у Чернігівському науково-виробничому центрі стандартизації, метрології та сертифікації. Можна було скільки завгодно говорити про якість м'ясних делікатесів та ковбас. Однак поки не відкусиш, не зрозумієш. Експертна комісія дегустувала продукцію, а враження у вигляді балів залишала на папері. Смак, колір на розрізі, консистенція, запах – оцінювали все. Кожен зразок отримав схвальні відгуки, однак найвища оцінка – задоволені обличчя споживачів. Шкодували лише, що чернігівські виробники не практикують подібні акції.
После пробных дегустаций мы хотим ознакомить потребителей и как бы сподвигнуть наших производителей, производителей Черниговской области, черниговской продукции, чтобы они тоже принимали участие в таких подобных дегустациях и плюс в информировании потребителя о качестве нашей продукции, именно черниговских производителей. Глобинские вы сегодня увидели, кременчугские колбасы, мы знаем, что они полностью охватили весь рынок Украины. Хотелось бы, чтобы наши черниговские производители тоже были на таком же высоком уровне.
Глобинські ковбаси, як і продукція Кременчук м'ясо, широко представлені на ринку України. Натуральна сировина з власних фермерських господарств, сотні найменувань ковбасних виробів та м'ясних делікатесів, а головне – висока якість – от чим й заслужили довіру споживачів.
В Чернігові, Чернігівській області хітом вважається, якщо взяти напівкопчені ковбаси, то це фуршетна ковбаса. Зараз введена другий рік, тут була представлена лінійка продукції діаметром 80, це салямі баварська, глобинська і святкова. Зараз вона набуває популярності. А ковбаси Глобинського м'ясокомбінату, я маю надію, що знають в Чернігові, Чернігівської області. З вареної групи я б запропонувала останкінську, докторську білказіні, сосиски молочні, сосиски глобинські.
Обычно мы проводим дегустации для населения сами от себя, независимо по всем сетям. А эта дегустация, позвонили, предложили провести дегустацию для потребителя, то есть как бы потребительская дегустация, чтобы знали своего производителя. Объяснили, донесли покупателю о продукции, которая должна покупаться, качестве ее, какая она должна быть. Преимущество натуральное сырье, преимущество, <laughs> я думаю, скорее всего, того, что поддерживаем, стараемся поддерживать стандарты продукции, не меняем качество.
Лікарська, салямі, сервелат, сардельки та сосиски, сирокопчені та сиров'ялені ковбаси. Продукцію «Кременчук м'ясо», виготовлену за державними стандартами України, високо оцінили спеціалісти. До речі, дегустація – це ефективний маркетинговий хід, здатний принести відчутну вигоду компанії. І зацікавлені в цьому мають бути в першу чергу самі виробники.
Не всегда ведь на каждом предприятии есть лаборатория подобного типа. И сколько мы сталкивались в своей практике, Лабораторий такого уровня, как у нас, аккредитована в области, у нас только две лаборатории. Вот. И поэтому производители, выпуская свою продукцию, они могут проверить у себя только 2-3 каких-то показателя, не более того. Вот. Хотелось бы, чтобы они не боялись, обращались к нам. Это очень недорого. Это очень, как бы, анализы недорогие, анализы очень качественные. Сотрудники у нас все обученные, все имеют сертификаты, свидетельства, необходимые для работы. Вот. И потом наша лаборатория аккредитована в системе УКРСЕПРА, Национальном агентстве з аккредитации Украины. Мы выходим постепенно на европейский уровень. Потихоньку наши лаборатории аккредитовываются, мы тоже будем выходить как бы на высший уровень.